Тема уроку: події 1648-1649 років, зміна характеру повстання, Зборівський договір. Історія України, 8 клас. У січні 1648 року Богдан Хмельницький займає Микитинську Січ, де його було обрано гетьманом. На кінець квітня 1648 року Хмельницькому вдалося зібрати військо в складі 11 тисяч воїнів. З них 5 тисяч становили козаки і 6 тисяч – кримські татари. Кримські татари доєдналися до гетьмана після укладення мирного договору з ханом Іслам Гіреєм III. Проти об'єднаного козацько-татарського війська виступило польське військо, очолюване коронним гетьманом Потоцьким, що налічувало близько 18 тисяч вояків, із яких 6 тисяч становили реєстрові козаки. Битва на Жовтих Водах. На початок квітня 1648 року, вимагаючи від великого коронного гетьмана Миколая Потоцького вивести з України урядові війська і скасувати ординацію війська Запорізького, Богдан Хмельницький на чолі козацького війська виступив із Запоріжжя. Дізнавшись, що Хмельницький розпочав повстання, уряд Речі Посполитої відправив проти нього двох гетьманів – Потоцького і Калиновського, які очолювали війська. Польські генерали не чекали супротиву і розділили свої війська. Потоцький вів військо на Жовті Води. Кримські татари на чолі з Тугай-беєм, з яким Хмельницький уклав угоду, напали на польський табір, однак поляки їх відбили. Після цього поляки зміцнили свої позиції та залишались на місці в очікуванні підкріплення німецьких найманців та реєстрових козаків. Водночас основні їхні сили перебували за 200 кілометрів від Жовтих Вод, під Корсунем. Богдан Хмельницький разом із татарами використали це та почали штурм. Він виявився невдалим, але українці взяли ворожий табір в облогу. Вночі 6 травня польські війська спробували вийти з оточення, але їх рішуче атакували козаки Максима Кривоноса та татари. За наказом Потоцького проти Хмельницького мали висунутися реєстрові козаки на чолі з Филоном Джеджалієм, але ті повстали проти шляхти й доєдналися до козацького війська. Польська армія не отримала підкріплення та зазнала нищівної поразки. Сам її очільник Потоцький помер від вогнепального поранення. Отже, битва під Жовтими Водами стала першою великою перемогою українських козаків над Річчю Посполитою. Звичайно, війська Богдана Хмельницького були натхненні перемогою, тому гетьман вирішує наприкінці травня 1648 року відправитися під Корсунь.
Битва під Корсунем. Здобувши перемогу на Жовтих Водах, Хмельницький вирішив негайно рухатися під Корсунь, сучасне місто Корсунь-Шевченківський Черкаської області, з метою завдати удару основним польським силам. Дізнавшись про наближення Хмельницького, поляки вирішили рухатися з-під Корсуня до Богуслава. На їхньому шляху в урочищі Горохова Діброва козаки, яких очолював Кривонос, влаштували засідку. На світанку 16 травня 1648 року польський табір натрапив на завали з дерев та викопані рови. Козацько-татарське військо атакувало табір, прорвало його оборону в трьох місцях, і в результаті кількагодинна битва завершилася поразкою польського війська. Перемоги, здобуті Хмельницьким у перших битвах 1648 року, а саме на Жовтих Водах і під Корсунем, мали важливе значення для подальшої визвольної боротьби проти польського панування. Військо повстанців швидко зростало за рахунок селян та міщан. Протягом літа 1648 року від польської влади було вже звільнено все лівобережжя, війна поширилася на правобережжя. В цей самий час українські землі охопив вир селянської війни. Сповні ненависті до своїх гнобителів, селяни нищили панів та їхні сім'ї. Битва під Пилявцями. Після безрезультатних мирних переговорів у вересні 1648 року воєнні дії відновилися. На Волині під Чолганським каменем зосередила свої сили 40-тисячна польська армія, а з обозними та слугами вона налічувала майже 90 тисяч осіб. Командували цим військом три воєначальники – Владислав Домінік Заславський, Миколай Остророг та Олександр Конецпольський, або, як назвав їх Хмельницький, Перина, Латина та Дитина. Богдан Хмельницький рушив їм назустріч із військом, кількість якого сягала майже 110 тисяч осіб, серед яких майже 60 тисяч становили досвідчені вояки, а решта – так звані селяни від плуга. Битва відбулася під містечком Пилявці поблизу Старокостянтинова 11-13 вересня 1648 року і завершилася перемогою об'єднаного козацько-татарського війська. Богдан Хмельницький вирішив рухатися на захід у Галичину, сподіваючись примусити владу визнати Україну рівноправним із Литвою та Польщею суб'єктом Речі Посполитої. На початку жовтня 1648 року козаки на чолі з Кривоносом взяли в облогу Львів. Під час переговорів, які розпочали з гетьманом міщани, Богдан Хмельницький погодився зняти облогу з міста за відносно невеликий викуп. Після цього Богдан Хмельницький рушив до Замостя, важливого міста на шляху до польської столиці Варшави. Підступивши до його стін, він запропонував жителям здати Замостя за викуп, але отримав відмову й наказав розпочати штурм. Проте три спроби захопити місто виявилися невдалими.
Наприкінці грудня 1648 року Богдан Хмельницький після завершення походу в Галичину повернувся до Києва. Тут його зустрічали як національного героя. На переговорах із польською владою в 1649 році Хмельницький оприлюднив програму побудови Української козацької держави. Він проголошував, цитую, «Виб'ю з ляцької неволі весь народ руський, а що перше я воював за шкоду і кривду свою, тепер буду воювати за нашу віру православну». Українська козацька держава, на думку Богдана Хмельницького, мала виникнути в етнічних межах розселення українського народу. На переговорах із польськими представниками він казав, цитую, «За границю на війну не піду, на турків і кримських татар шаблі не підніму. Досить нам в Україні й Поділля, і Волині. Тепер досить достатку і прожитку в землі та князівстві своєму по Львові, Холм і Галич, а ставши на віслі, скажу дальшим ляхам: сидіть, мовчіть, ляхи». Основою устрою української козацької держави, на думку Хмельницького, мали стати порядки війська Запорізького, які мали бути поширені на все її населення. Взагалі Хмельницький був переконаний, що українська козацька держава є правонаступницею Русі України. Гетьман вважав, що польська влада має визнати українську козацьку державу по тих кордонах, як володіли благочестиві великі князі, а ми в підданстві та в неволі бути в них не хочемо. Правити українською козацькою державою, на думку Хмельницького, мав монарх. Отже, програма побудови української козацької держави Богдана Хмельницького передбачала створення незалежної держави Військо Запорізьке на території колишньої Русі України. На чолі цієї держави мав стояти монарх, а основою устрою української козацької держави мали стати порядки війська Запорізького поширені на все її населення. Збаразько-Зборівська кампанія 1649 року. Уряд Речі Посполитої вирішив завдати удару козацькій Україні об'єднаними силами польської та литовської армій. У травні 1649 року польські загони увійшли на Волинь. Дізнавшись про це, Богдан Хмельницький рушив свої полки на Волинь. Раптова поява війська гетьмана змусила польську армію відступити під захист стін Збаразького замку. Тим часом з боку Білорусії на українські землі розпочали наступ війська литовського гетьмана Януша Радзивіла. Наказний гетьман Кричевський за розпорядженням Хмельницького спробував зупинити литовське військо біля міста Лоїв наприкінці липня 1649 року, але козаки зазнали поразки. Отримавши тяжке поранення, Кричевський помер, а воїни відступили. Однак завдання Хмельницького вони виконали. Внаслідок значних втрат Радзивіл відмовився від вторгнення в Україну.
Під місто Збараж до Хмельницького прибула майже 40-тисячна кримськотатарська орда під проводом хана Іслам-Гірея III. Гетьман розпочав наступ у липні, маючи в своєму розпорядженні майже 90 тисяч вояків. Кількість польського війська досягала 28 тисяч осіб. Облога Збаража й запеклі бої під його стінами тривали майже півтора місяці. Від розвідки Хмельницький та Іслам Гірей III дізналися, що на допомогу обложеним рухається 35-тисячне військо короля Яна II Казимира. Щоб не дати польським силам об'єднатися, було вирішено розбити коронне військо під Зборовом. Туди рушили майже 40 тисяч козаків і 20 тисяч кримських татар, очолюваних гетьманом і кримським ханом. Битва під Зборовом відбулася 5 серпня 1649 року. Становище польської армії було критичним, і військо гетьмана мало здобути перемогу. Проте хан Іслам Гірей III не був у цьому зацікавлений. Він наполіг на припиненні Хмельницьким битви, уклав із польським королем вигідну для Кримського ханства угоду і примусив гетьмана погодитися на запропоновані королем умови. Так було укладено Зборівський договір. За умовами договору Україна в межах Київського, Брацлавського і Чернігівського воєводств під офіційною назвою Військо Запорозьке визнавалася автономією в межах Речі Посполитої. Кількість реєстрового козацтва становила 40 тисяч, решта козаків мали повернутися у підданство до панів. Шляхта отримала право повернутися до маєтків, відновлювалися попередні повинності селян і міщан. Державні посади мали право займати лише православні шляхтичі. Учасникам війни оголошувалась амністія. Питання про долю унії та церковне майно було винесено на найближчий сейм, а євреї та єзуїти мали залишити Україну. Отже, Київське, Чернігівське, Брацлавське воєводства відтепер становили територію війська Запорозького за Зборівським договором. В результаті укладення Зборівського договору ані Україна, ані Річ Посполита не були задоволені його умовами. Фактично почалися антигетьманські виступи козаків, які не потрапили до реєстру. Були створені умови для формування української державності, а також обидві сторони розуміли, що конфлікт не вичерпано, тому вони розпочали підготовку до нового етапу війни. Отже, підводячи підсумки уроку, варто відзначити, що воєнні події 1648 року засвідчили військовий талант Богдана Хмельницького, а успіхи козацького війська відкривали перспективи звільнення всіх українських земель.
Кампанія 1649 року вже розгорталася на тлі загострення зовнішньополітичної ситуації, адже утвердження української держави непокоїло як Річ Посполиту, так і Кримське ханство. Дякую за увагу!